Тепер говоримо про використання дебагера faster. Умовно можна сказати, що ви його будете використовувати в двох випадках. Перший – це коли код працює, тобто ви можете натиснути Run і ви бачите те, що вам потрібно, але ви, наприклад, не розумієте, як працює конкретна якась частина. Або код працює, тобто немає винятків, але ви бачите, що він трошки працює не так, як вам потрібно. І ви, відповідно, хочете запустити дебагер, тому що ви хочете попрацювати зараз кодом як Python Tutor, тобто йти покроково і подивитися, що відбувається. Другий випадок – це коли у вас код взагалі не працює. Тобто ви наче написали нормальний код, але в якийсь момент ви запускаєте, у вас є виняток, і ви хочете зрозуміти саме конкретну проблему саме в цьому місці, чому там щось не працює. Ці варіанти не відрізняються з точки зору роботи з дебагером, але вони відрізняються тим, що ви хочете зробити. Наприклад, коли зараз у вас код працює, а ви хочете просто розібратися покроково, як працює цикл, коли ви потрапляєте в умову, як це все виглядає, ви насправді хочете пройтись по всім рядкам. Тобто вам підходить в цьому випадку, що ви запускаєте дебагер і натискаєте Step Over знову і знову, і дивитесь праворуч, які там зміни, що зараз змінюється, що є якийсь принт, що ми ходимо по циклу і як це все виглядає. В цьому випадку ваша мета – йти покроково рядок за рядком. Другий випадок у вас може бути, коли ваш код не працює. Наприклад, якщо ми приберемо тут умову і запустимо зараз наш код, і ми бачимо, що у нас є виняток, і цей виняток говорить, що у вас проблема з елементом тест, і зараз насправді ви дуже добре бачите, з яким елементом проблема, але буває так, що ви бачите, в якому рядку проблема, але не бачите, з яким елементом. І тоді ви не хочете рядок за рядком йти за кодом, тому що вас не цікавить, як він працює, вас цікавить конкретна проблема. В цьому випадку ви можете натиснути напроти рядка, який вас цікавить. Наприклад, нас цікавить зараз рядок ось цей. І ви бачите, що з'явилась червона крапка. Це так званий breakpoint. Це місце, в якому я хочу зупинятись. Я говорю редактору, що я хочу тут зупинятись. Якщо раптом у вас немає лівого стовпця з номерами рядків, йдете в Options, редактор, і тут є галочка Show Line Numbers. Натискаєте її. Якщо раптом breakpoint поставили не там, де хотіли, натиснули ще раз, він зник. Натиснули рядок ще раз, з'явилася червона крапка. Тепер натискаємо знов дебагер, це варіант faster. І дивіться, що він вам показує. Він говорить, що він зараз буде виконувати саме цей рядок. Якщо ви натиснете Step Over, це означає знову йти крок за кроком. Але якщо ви тепер натиснете Resume, це означає йти на наступний рядок, де червона крапка. Тобто на наступний breakpoint. Це означає, що вам тепер не треба всередині вашого циклу ходити рядок за рядком. Ви можете перестрибувати ітерацію циклу і йти на наступну ітерацію, зупинятися на цьому рядку. Натискаємо Resume. Він говорить нам зараз, що VL дорівнює 2. Натискаємо. Тепер вже VL дорівнює 3. І так ми стрибаємо далі. Зараз VL дорівнює 5. Тепер, якщо ми натискаємо знов, наприклад, Step Over, у нас вже буде виняток. Бачите, так, що він рожевенький, що у нас не відпрацювала ця частина.
Натиснули ще раз. І так, ми бачимо той самий виняток. Але перше, ми бачимо змінні. Ми бачимо, що значення змінної VL дорівнює тест. І до того ж, ми зараз ось тут можемо щось писати. Наприклад, зараз у нас є змінна VL, і вона дорівнює тест. Тобто, після того, як дебагер викинув вас, тому що був виняток, то ви можете тепер тут спробувати щось зробити. Це схоже на IPython. Наприклад, ви тут можете написати якусь умову, спробувати, чи можете щось намагатись тут зробити, наприклад, int VL, побачити, що так, дійсно виняток. Тобто у вас є можливість зараз попрацювати з даними, і головне, що ви зараз можете працювати з реальними даними, які заповнились вже на той момент. Але головний момент тут – це саме breakpoint. Breakpoint дозволяє вам сказати: я хочу зупинятись тут, і коли ви натискаєте кнопку Resume, ви зупиняєтеся саме там, де у вас брекпойнти. Якщо ви зробите декілька брекпойнтів, ви можете крокувати між ними. Наприклад, зараз, якщо ми запускаємо знову дебагер і говоримо Resume, він буде стрибати між цими рядками. Коли коду буде багато, вам дуже знадобляться брекпойнти, навіть не завжди тим, що ви можете стрибати в одному і тому самому місці, наприклад, в циклі, а ще й тим, що ви зможете сказати: ось у мене є багато коду, там багато функцій, і я хочу одразу перестрибнути в якийсь момент. І ви запускаєте дебагер, і він проходить всі перші рядки, і потім зупиняється на тому рядку, який ви вказали. Тобто, якщо ми, наприклад, тут ставимо breakpoint зараз, і коли ми натискаємо debug, дебагер одразу стрибає сюди. Тобто ви таким чином можете потрапити одразу вже всередину коду, а не проходити до того місця, натискаючи 100 разів кнопку Step Over. Якщо у вас інший дебагер, там будуть такі самі принципи роботи, але можуть трошки по-іншому називатись кнопки. Наприклад, в PDB там будуть певні команди, і там трошки свої назви. Але зазвичай дебагери так чи інакше, вони схожі дуже, тому у вас буде щось дуже схоже на те, що ми зараз розглядали. Breakpoint також є всюди. Якщо ви подивились на це, вам цікаво, що таке дебагер, і ви використовуєте якийсь інший редактор чи IDE, подивіться, як ви там можете використовувати дебагер. Може, є якісь плагіни, може, є вбудований дебагер. І вам треба трошки витратити час на те, щоб зрозуміти, як з ним працювати. Ви вже загальні принципи знаєте, але вам треба розібратися, як там що можна робити, якусь базову інструкцію знайти, щоб ви могли хоча б говорити аналог step over тут, тобто йти просто за рядками. І корисно подивитися, як робити breakpoint.